Доброго ранку! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Тема в нас дуже цікава та незвичайна – народна іграшка. Сьогодні ми з вами дізнаємося, які іграшки були раніше у наших батьків, дідусів та бабусь. А також спробуємо створити справжню народну українську іграшку. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Діти, подивіться уважно на екран. Спробуйте поставити букви на місце так, щоб утворилося слово. Здогадайтесь, про яке слово йде мова. Уважно. Так, абсолютно правильно. Це слово іграшка. Чи любите ви гратися іграшками? Розкажіть, яка ваша улюблена іграшка і чому? А з якого матеріалу вона виготовлена? Чудово! А зараз я прошу вас подивитися, якими іграшками грали в давнину. Зверніть увагу. Подумайте і скажіть, з якого матеріалу вони були виготовлені? Так, а ми продовжуємо далі. А чи знаєте ви, як називається майстер, який ліпить із глини?
А мова сьогодні піде про гончарство. І дійсно, важко не захопитись дивовижним і досить нелегким процесом виготовлення глечиків. Відомо, що це один із найдавніших видів народного ремесла. Власне, гончарство – це процес виготовлення керамічних виробів з гончарної глини, посуду, кахлів, іграшок і навіть прикрас. Виробництво розпочалося з заготівлі глини. Її копали, як правило, восени і взимку, в заглибленнях і на ярах. Видобуту глину перевозили на подвір'я гончара, де вона вилежувалася декілька місяців у відкритому вигляді. Потім її невеликими порціями роздрібнювали, змішували з водою, відстоювали, очищали від сміття і в результаті отримували сировину, повністю готову для використання. Так що гончарство – це виготовлення найдавнішого штучного матеріалу, відомого суспільству. Виявляється, гончарство актуальне і в наші дні, і про це сьогодні нам розкажуть професіонали своєї справи. Що я повинна робити? Розказуй мені.
Треба е, красну глину перемішати з,
Це дві різні глини, так?
Да. Надо перемешать.
Угу.
Потом, если ты уверен, что перемешал, надо, надо разрезать ниточкой.
Цікаво, вона так само корисна для обличчя, як і косметична. <laughs> Ні? Взагалі-то робота руками вважається тяжкою, але для нас сьогодні це справжній відпочинок. Я так розумію, що дівчата ходять сюди не перший раз, а взагалі є можливість прийти одноразово, наприклад, своєю сім'єю?
Конечно, у нас.
Отже, діти, майстер, який ліпить з глини, називається гончар. І гончарство – це один із видів мистецтва, яким займалися у давнину. Сьогодні на уроці ми з вами будемо створювати власну іграшку. Іграшку, яка називається свищик, але не з глини, а з пластиліну. Яких тварин ви зараз впізнали на малюнках? Здогадалися. Тож рухаємось далі. Пригадаємо правила поведінки на уроці образотворчого мистецтва і будемо їх дотримуватись. А зараз прошу вас ознайомитись із послідовністю ліплення свищика. Увага на екран! За потреби ставимо відео на паузу.
Давайте сьогодні зробимо народну іграшку свищика. У нас є пластилін блакитного кольору, червоного, жовтого і білого. Беремо блакитний і ділимо його на три елементи. Це має бути більший елемент, це має бути тулуб. Отак. У формі пташки.
Ось так. Потім має бути голівка пташки у формі крапельки. Ось так. І, власне, підставка, тому що іграшка повинна стояти. Така от пірамідка. Ось таких три елементи. Тепер потрібно все це об'єднати, всі елементи. Ось так. І голівку сюди. Ось так. Ось така пташка в нас виходить на підставочці. Тож, давайте її оздобимо, зробимо жовті крильця їй. Отак. Червоний дзьобик. Потім таке пір'ячко на голівці.
Ось так. І ще можна якісь візерунки на хвост. О, червоний там візерунки на хвостик. Так. Така вийшла пташка свищик.
Так, а ми з вами переглянули етапи створення пташки свищика, нагадаємо послідовність ліплення із пластиліну. Кольори можете обрати свої улюблені за вашим настроєм та бажанням. Ми з вами з нетерпінням чекаємо на результати вашої роботи. Послухайте вірш і дайте відповідь на запитання, про що в ньому йде мова. Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний? Зовсім ні. Електрична залізниця? Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам та, яку зробив ти сам. Я вам дякую за роботу і кажу до зустрічі!